Друзі, усім привіт! Радий вас чути на нашому каналі. Сьогодні в нас свіжа порція автомобілів, які продаються на автобазарах у... Що в нас сьогодні? Луцьк чи Рівне, щось таке. Зараз підберемо, щось буде цікаве. Вмощуємося зручніше, піднімаємо палець вгору, робимо підписку. Друзі, ще відразу одним махом хочу сказати за дуже цікавий інтернет-ресурс, де можна перевіряти свої автомобілі, які ви хочете потенційно придбати. От, можна, це такий як додатковий момент, де можна також подивитися, чи попередньо, чи вже додатково по факту, що із автомобілем, який ви хочете придбати. Вбиваєте VIN номер, 20%, значить, вбиваємо roma, це в нас промокод, і користуємося на здоров'я. Я думаю, що перевірок зайвих не буває. Звичайно, сьогодні я вже отримав таке запитання. Роман зробив звіт, от по звіту все добре, але є провал по часу, не було якби ніяких ТО. Це те, що я часто розповідаю, що це з допомогою такого ресурсу, це Car Vertical, можна подивитися саму суть, якби, та, чи відразу її, щоб відразу відсіяти, якщо буде якийсь момент. Якщо там не зверталися в страхову, ті, хто користується, та, чи не відвідували вчасно офіційні ТО, тоді будуть такі провали, тоді треба додатково провіряти, можливо, з автомобілем і все добре, просто вона не попадала на офіційний ресурс. Друзі, поїхали, вмощуємося зручніше, розпочинаємо. Ну що, рідненький Луцьк. По Луцьку сьогодні ми трішки поблукаємо. Кого цікавить інформація, ви собі ставте, будь ласка, на паузу. Щось трошечки ми сьогодні поспілкуємося щодо автомобільної тематики. І, в принципі, якщо ви вже завітали до нас на ресурс, я думаю, що ви шукаєте автомобіль. Можливо, хочете продати, це також цілком ймовірно. Але завжди, чи продаємо автомобіль, чи купляємо, настає час, коли потрібно все-таки щось міняти, і ці зміни, вони зазвичай, як кажуть, дають такий, знаєте, момент, коли потрібно правильно це все зробити. Стосовно продажі, я розповідав про три варіанти, які є щодо продажі автомобіля. І, в принципі, сьогодні, я думаю, цю тему сьогодні трішки підняти. Ну і, звичайно, ще відкриємо тему щодо авто, як все-таки знайти правильно автомобіль, на що звертати увагу, як це правильно робиться. Давайте розпочинаємо з продажі. В принципі, якщо ви вирішили продати свій автомобіль, у вас грубо є три, можна так розділити на три таких різних варіанти. Перший варіант – це є швидкий. Що ви робите? Ви швиденько, перекупам, давайте так правильно будемо називати, перекупам продаєте свій автомобіль за ті кошти, які вам пропонують. Звичайно, перекуп вам запропонує ціну найнижчу, яка буде, але зато у вас немає головної болі. Тобто у вас виходить все швидко, ви продали і забули. Далі другий варіант, наступний, це він є самий оптимальний. Це коли ви самі продаєте автомобіль, приділяєте самі час, фотографуєте автомобіль, викладаєте в Авторіа, в РСТ, OLX, будь-куди, факт того, ви продаєте цей автомобіль. І ви кожного там тижня скидаєте якийсь там відсоток від ціни. Скажімо, якщо автомобіль 8 тисяч доларів, скидаємо там по 200 чи по 300 доларів кожного тижня, і потихеньку воно, як кажуть, знайдеться людина, якій буде підходити ваша ціна, і ви, це є такий середній і золотий, в принципі, варіант. Ну і є інший варіант, коли ви ставите ціну середню, вище середньої, і нічого не міняєте. Чекаєте місяць, другий, може трішки потім щось можна буде поміняти, але факт того, ви чекаєте на клієнта. Ну, це дуже ризиковий проект, тому що може прийти людина за 2 місяці і вас купити дорого, а може таки бути, що ніхто нічого купляти не буде, тому що все-таки бачимо, що продається дуже багато автомобілів на ринку, дуже багато продається через інтернет-ресурси. І таке може бути, що ви, якщо зробите велику переоцінку, а не пощастить і ніхто не прийде, не купить, тому тут третій варіант, він є також досить ризиковий. Тому з трьох варіантів, я думаю, другий середній варіант, він є самий правильний, самий золотий. Давайте тепер трішки піднімемо це питання купівлі. Ви знаєте, дуже часто я чую, коли до мене дзвонять і кажуть: "Roman, я автомобіль продав досить швидко, а от купити зараз стільки вже приділяю час і не можу нічого толкового, підкажіть, який автомобіль купити, як то це зробити". Друзі, ви знаєте, ми допомагаємо із придбанням автомобіля, але допомагаємо, власне, це ключове слово, ми не підбираємо, ми тільки допомагаємо. Так, чому ми допомагаємо, а не підбираємо? Це є для вас найдешевше. Ви приймаєте участь у пошуку автомобіля. І чому це найдешевше? Це тому, що ви показали, що вам подобається, чи це буде на автобазарі, чи це буде інтернет-ресурс, немає різниці. Ви показуєте, що вам подобається, і експерт тоді оглядає цей автомобіль, чи навіть є варіант, можна на день взяти експерта, і всі автомобілі, які будуть подобатись, усі можна перевірити.
І чесно вам скажу, це для вас є найдешевше і найкраще. Я в пріоритет завжди ставлю допомогу ще й в тому плані, що я завжди двома руками і в цілому наша команда працює для того, щоб ви, придбавши автомобіль, були задоволені. А коли ви стоїте і кажете, автомобіль подобається, експерт дивиться стан автомобіля, і він є нормальний стан, вам підходить, тому що новий він не буде, але будуть якісь моменти, але ці моменти вам підходять, ви купляєте, ви будете задоволені. Ви знаєте, виходячи з практики ще, я знаю, декілька років назад, був випадок, коли ми людині дивилися автомобіль, і коли дивишся автомобіль, то це був чобіток, не пригадую, що це в нас було, це був
Смачного. Можна, так? Дякую. Ні, не знімаю.
Фіат, ну, менше з тим, в народі чобіток, робоча машинка. І десь при огляді технічний стан був досить такий нормальний, але автомобіль мав трішки там царапина, там. Ну, ми це показали, але як виявилось потім, коли вже замовник купляв машину, він не приїхав купляти і ще приймав рішення, бо це ж після огляду можна ще приїхати ж по факту, коли купляєш, приїхати і подивитися, а може все-таки не сподобається, ну оглянули, це нічого, але все-таки може душа не буде лежати, тому що автомобіль даєте кошти і хочеться, щоб цей автомобіль вам подобався. І тоді я пригадую, що замовник домовився із продавцем, скинув якусь частину коштів, і продавець приїхав до нього, ну і там вони робили по документах ці всі питання. І пригадую, що до мене замовник позвонив і каже: Роман, якщо чесно, якщо би я сам особисто приїхав, я, мабуть, би задумався. Тобто стан добре, але десь вона така мені якась така трошки як пошарпана. Оце, друзі, є ключовий момент. Це для мене була така, знаєте, груба наука, що автомобіль має подобатись людині, тому що людина, яка оплачує кошти, не буде задоволена автомобілем, який, знаєте, от оцей бери, оцей добрий і все. Рішення купляти автомобіль, подобатись він має вам, а наша задача насправді є невелика. Це просто сказати, що і як по стану автомобіля. І якщо вже стан добрий, вам автомобіль подобається, тоді переходимо вже на третій етап, це є перереєстрація. І ви знаєте, я скажу чесно, також отримую, <clears throat> перепрошую, отримую також іноді дзвінки. От сьогодні був, до речі, з практики скажу. Сьогодні був дзвінок, Роман вчора з вами спілкувався, сьогодні я вже приїхав звідкись до автомобіля в інше місто. Хочу, щоб ваш експерт оглянув, тобто, я хочу, щоб він подивився. Там був Мерседес, не буду відкривати, який саме, але факт того. Приїхав експерт, подивився, показав пальцем, що є не так в автомобілі, мотор весь в маслі, знизу автомобіль такий гнилий, це м'яко кажучи, тобто такий добротно гнилий.
Постояв замовник збоку і як біля розбитого корита. Потрачено багато часу, але автомобіль, як кажуть, не сподобався, тому що не можемо рекомендувати такий автомобіль. І тут стало просте питання. Це те, що я часто кажу. Якщо вам потрібно подивитися автомобіль, і ви знаходитеся в цьому ж самому місці, тоді пріоритетно ви їдете дивитись на автомобіль, він вам подобається. Тоді мені скидаєте посилання там на Viber, WhatsApp, Telegram, без різниці. Я організовую вам, робите оплату, я організовую вам експерта, який огляне і чітко вам все скаже по автомобілі. Якщо вам потрібно їхати з іншого міста до авто, то краще цього не робити, тому що вже не один випадок, таких випадків у нас за останні декілька днів вже є, декілька, коли людина приїжджає звідкись, постоїть біля цього одного автомобіля і далі ні туди і ні сюди. Тому рекомендація дуже проста. Якщо вже все-таки вам якийсь автомобіль дуже сподобався, він є найкращий в світі, і ви хочете бути присутнім при огляді, то домовляйтеся таким чином, щоб ще попасти на автобазар. Тобто ви оглянули, якщо не то, як хочеться, тоді вже далі ви на наступний день залишаєтесь і вже ходите по авторинку і щось шукаєте, і далі дивитеся. Тому що їхати просто за одним автомобілем, це є дуже ризиково. Звичайно, що в нас є випадки, коли всі з'їжджаються, якщо говорити про випадок, що ви як замовник приїжджаєте на місце, і автомобіль дійсно хороший. Це також є насправді, тут нема що казати. Воно може бути так, може бути і по-іншому. Але коли воно є недобре, ви стоїте і думаєте, що мені далі робити? Потратив час, автомобіль поганий, що шукати ще щось? Ну це вже, знаєте, коли вже починаєш, ти вдома сидів тиждень, два, три, шукав якийсь автомобіль, ти знайшов, і потім ти розумієш, що це не та машина, яку ти хотів придбати, то знайти за годину, дві-три, щоб наступний якийсь автомобіль дивитися, ну, моя думка, такий поспіх, він є неправильний, тому що автомобіль ви купляєте за великі кошти і вкладаючи в великі кошти, ну, як на мене, це великі кошти, на сьогоднішній день взагалі ціни є досить високі. З цінами зараз ще зачіпимо, як кажуть, ще також трошечки по цінах пройдемося, але сам факт. І коли оплачуєте такі гроші, то розуміємо, що машину треба спокійно купляти. Спокійно, це технічний стан, експерт це перевірив, але щоб все-таки автомобіль подобався вам. І коли ви не можете, перший цей автомобіль, який ви так надіялися, він є поганий, і ви починаєте це робити поспіхом, зазвичай робляться дурниці. Це чесно вам скажу, тут треба просто видихнути, якщо вже так сталося. Сьогодні в нас таке було з нашим замовником, видихнути і спокійно заново підійти до цієї теми. Дивіться, по цінах, чому ціни такі є, ви знаєте, багато коментарів мені пишете, дякую. Направду, ціни зараз в доларах. Долар в нас На жаль, зараз в районі 40, і в гривні, якщо це перевести, ну це реально є багато. Ціни на автомобілі, друзі, наразі мінятися не будуть. На жаль, це правда, кажу вам, як є, не настроюйте себе, що там за місяць чи за два щось поміняється і автомобілі стануть дешевші. Ціни мінятися наразі не будуть. Та ми підходимо зараз до календарного року, тобто ціни автомобілі стануть на рік старші. Вплине ціна більше на річні, двохрічні машини, трьохрічні. А якщо ми розглядаємо з вами зазвичай автомобілі ось такого плану, там де 12 рік Меган 7500, то в січні, в лютому його ціна, повірте, не поміняється. Чому не поміняється, я поясню. Не поміняється по одній простій причині. Зараз оця вся ситуація, яка в нас є війна, вона поширилася, оці всі, знаєте, як кажуть, як ехо, воно все пішло по інших європейських країнах, в Штатах, наскільки ми знаємо, також і навіть паливо піднялося, де Штати, де ми. І тому автомобілі, які в Європі, знаєте, щось міняли, щось зробили, також багато людей не міняє, тобто воно все, знаєте, як замерзло. І тому, на жаль, ситуація по автомобілях невтішна там, звідти також важко щось хороше привезти. І тому от ця вся система зараз працює неправильно, недобре. Почалося все з корони, воно також дало своє, але факт того, що аналізуючи оці всі фактори, які зараз є, і бачимо все, що відбувається, на жаль, ціна наразі падати не буде. Кажу вам чітко, найближчий час так воно є. Хотілося б, я також хочу, щоб воно було доступніше, але, на жаль, такі реалії. Ще також скажу відразу, в коментарях мені пишуть, що скоро воно все подешевшає. Ви знаєте, саме легше і простіше, от якщо ви маєте можливість, бачите, зараз не кожен має можливість за рахунок цієї всієї ситуації в нашій країні, орки напали і маємо те, що маємо, але суть. Потрібно боронитися, це однозначно. Але суть в тому, що якщо би ви, наприклад, виїжджаєте за кордон, пробуєте пригнати сюди автомобіль, берете любу модель, яка є на ринку, ви вийдете на таку ж суму, а то й дорожче. Кажу вам це з практики. Якщо хтось хоче сам собі пригнати, там також, я думаю, є якась своя правда, є свої, як кажуть, знаєте, відчуття, що я приганяю собі те, що я знаю. Внизу під відео, друзі, в описі я прикріплю брокера, можна до брокера звертатися, він допоможе розмитнити. Дуже все просто. Ви їдете за кордон, знаходите автомобіль, Mobile D чи OLX, ну, будь по-польськи я маю на увазі, та?
От, знаходите автомобіль, далі ви цей автомобіль, там документи все підготовлюєте, в кожній країні по-різному, але факт того. Брокер вам все підкаже. Перетинаєте кордон, оплачується податок, перетинаєте кордон, а далі розмитнює вам брокер і буде вам щастя автомобіль, якщо хочете пригнати самі, приженете. З практики вам скажу, хто в мене з друзів пробували пригнати, у мене такий є також один товариш, такий Олег, приганяв він Audi A4 в універсалі. Не буду зараз в дрібниці, але факт того, що він її пригнав дорожче, ніж вони стоять на авторі. Ну, пробігом теж там щось 240, маємо надію. Я не перевіряв цю машину, я просто знаю про цей автомобіль і маємо надію, що там є правильний пробіг, що брали не наших українців, чи розуміємо, та? Тобто тих, хто займається там автомобілями і вже їх готують на продажу в плані скрутки спідометрів. Тобто тут ще є такий момент. В чому вся річ? Річ в тому, що автомобілі зараз там є дорогі, в нас вони також дорогі, і де взяти дешевий автомобіль, я навіть не знаю, що вам сказати. Наразі маємо те, що маємо. Добре, не буду вже повторюватися, в принципі, з ціною ми зрозуміли, прогноз ціни наразі дешевшати не буде. Можливо, щось поміняється, бачимо зараз, що в нас робиться в країні. Це може бути, але це дуже мала ймовірність. Тому, як хтось там чекає зараз чогось, ну не знаю, що можна чекати. Якщо ви собі хочете автомобіль в районі 8 тисяч доларів, ну середню беремо, так, то ви собі плануйте, звичайно, купляйте автомобіль, перевірку можна робити. В нас замовити можна, та експерта я вам дам на день, якщо по ринку чи перевіримо. Маєте бажання по сервісних, по СТО, десь кудись на СТО заїхати, також маєте якогось товариша, звертайтеся до товариша, але перевірка має бути максимально. Все, що можна про автомобіль перевірити, перевіряйте. Дуже часто буває таке, що автомобіль, який перевіряє будь-який експерт чи офіційне СТО, вони кажуть, ми не можемо <clears throat> побачити, та там комп'ютером підключаємось, не можемо побачити правильний пробіг, тому що ну от, скрутити можна все. Я думаю, ви всі знаємо це і розуміємо. То на початку відео, те, що я говорив, Car Vertical, можна забити VIN номер і хоча б подивитися, що по історії було. От. Це є такі доповнення, щоб зрозуміти. Іноді буває, так як сьогодні, до речі, до мене звернулися, Роман, чи можете ви подивитися, та? На Car Vertical там оплатимо все, подивитися. Нема питань, кажу, окей. Скинули мені гроші. Я відкриваю автомобіль, і ви знаєте, по записах поганого нічого немає. Скажімо так, немає чогось дуже такого, знаєте, розкритого, що там, знаєте, регулярні ТО були.
Але немає біди, скажімо так. Кажу, тут така ситуація, тепер розглядати можемо вже далі фізично дивитися, тобто вже попередньо виглядає так. А якщо відкриваєш, а бачиш, що машина там була в ДТП, та, що також були вже скручені пробіги, там якийсь засвідчений пробіг 350, я зараз показую 200, ну тоді вам такого автомобіля не потрібно. Тому, якщо хтось хоче через інтернет, через CarVertical перевірити, промокод ROMA, з маленької букви ROMA. І користуємося. Внизу, до речі, під відео є посилання, можна просто переходити на посилання, там 20% буде знижка, чи по промокоду, чи по посиланню. І тому в цілому можна вивести картинку на правду. Що єдине треба розуміти ще в цій ситуації, що щодо беушних автомобілів. Якщо ви все-таки перевіряєте автомобіль, то що ви перевіряєте? Давайте розберемося ще трішки, ще маємо трішки часу. Основне завдання – це зрозуміти кузов, та? Чи автомобіль приймав участь в ДТП, перевірити в цілому лакофарбове, тобто може бути ДТП, могли бути якісь царапини. Це потрібно дослідити і зрозуміти, що таке, яка ситуація з кузовом. Далі потрібно зрозуміти, яка ситуація з мотором. Це ми на ринку, може бути ваш знайомий, будь-хто може перевірити це супотіння, звук, також чути, як щось не так, та, як там ролики працюють. Можна перевірити це супотіння, тобто як дими вже йдуть, куди вони йдуть, чи вони в вихлопну попадають, чи вони вже йдуть не туди, куди потрібно. І підтікання, це якщо мотор не помитий. В основному на ринку мотори помиті, тому я завжди попереджаю про це, що треба розуміти, що є велика ймовірність, що прокладки, можливо, пересохли, їх, можливо, треба буде міняти там, чи клапанну прокладку, чи десь там. Далі перевіряється ходова, тест-драйв робиться, заїжджається на яму з ходовою, там рульова колонка, рейка, як працює, чи немає люфтів, чи машину кудись при русі, при тормозінні не веде, чи нема вібрації. Оце все можна перевірити. Що не можна перевірити, але в принципі я вже в попередніх відео про це говорив, поки є ще трішки часу, хочу тут також сказати, що потрібно перевіряти, я рекомендую, якщо є можливість домовитися із продавцем, це компресію. Якщо б ще дали, то ще зняти піддон, це знизу, так, от де мотор знизу, і подивитися на вкладиші. Це би було взагалі ідеально, ну, але вам таке не дадуть зробити, тому що корінні шатунні вкладиші, це розбирати знизу. Я думаю, перепрошую, я думаю, такі речі, на жаль, ну, було би добре, але так. І все рівно оці всі перевірки, які ви зробите, ви себе убезпечите максимально станом на зараз, який є автомобіль. Далі ви користуєтеся беушним автомобілем, в якому є пробіг не 50 тисяч, якщо, наприклад, а 200 плюс, так якщо ви вирішили підібрати собі щось на базарі чи На авто, на ресурсах інтернет. І якщо ви дивитеся 200+, ви повинні розуміти, що задача знайти хороший автомобіль — це можна, перейшовши оці всі моменти, які я розповідав тільки що. Але вкладати в автомобіль, от слово "вкладати", потрібно буде, тому що автомобіль не новий, і всі деталі, які вже є, якась частина їх вже замінена, якась була швидше, якась пізніше, а усі деталі мають свій ресурс. І тому вкладати буде потрібно однозначно. Просто в чому ж тоді різниця, для чого ж так уважно треба дивитися автомобіль, уважно підбирати? Це для того, щоб оці вкладення в подальшому були якісь поточні, а не відразу в ремонтах чи, скажімо, розрізаний кузов частина і серйозне ДТП. Це взагалі тоді проблема. З кузовом ви вже нічого не зробите. Якщо ходова буде розбита в автомобілі, то можна поміняти цю ходову, та? Можна стійки поміняти, можна там вкласти гроші і це питання закрити. То стан кузова ви вже нічого не зробите. Якщо його там, скажімо, отримав ДТП автомобіль і задня частина була приварена по факту, ну то вже все. Знаєте, я кажу, з цим всім потрібно жити. Тому оці всі перевірки, які є, вони вам не дадуть купити можливість купити новий автомобіль, але дадуть можливість вам купити автомобіль, про який ви будете знати. Можливо, навіть щось таке буде, що ви будете знати, і вам це буде підходити, бо буде хороша ціна, бо автомобіль не новий і з чимось треба погоджуватись. Але трупа ви не купите, в який треба буде вкладати, і з якого вже нічого не зробите. Це є важливі моменти, які потрібно розуміти. Друзі, ну що, ми, в принципі, підходимо до логічного завершення. Трішки сьогодні почерпали інформацію, які автомобілі стоять, які ціни, по яких що продають. Підняли важливі теми, я думаю, як продати автомобіль, як придбати автомобіль. Ну і, звичайно, по ціні. Сьогодні, я думаю, пишіть в коментарях, мені буде цікаво почути вашу думку щодо цін. Ну, наразі виглядає картинка так, допоки щось не зміниться десь, як кажуть, з розмитненням, давайте привідкрию трішечки. Як би могло бути розмитнення знижене, це за рахунок все-таки мита. Ну, тут нічого ми не придумаємо, наразі виглядає все так. Якщо мито ви зараз оплачуєте, давайте умовно там за якийсь там беремо NX автомобіль, але беремо розмитнення 3000 доларів, то якщо розмитнення зробити там 1000, я думаю, що, повірте, тих 2000 доларів в кінці ви це відчуєте. Це дуже багато. Тобто мито, податок — це є те, що ви оплачуєте в казну, це потрібно державі однозначно. Але колись, якщо ви пригадуєте, то також казали, що ми не можемо зробити низьке мито, бо держава щось буде недоотримувати. А коли зробили, знизили мито на 2018 році, то нормально все, всі заробляють і все нормально. Це я про державу, я маю на увазі це. Друзі, ви знаєте, мусимо все-таки завершувати. У нас лишається лічений час, який вже йде на завершення. Усім дякую. З вами був Roman Svitushak. Усім успіхів, бережемося. Слава Україні! Слава ЗСУ! Друзі, ми переможемо і перемога близько.
Да, бо там під білоруський кордон і звідти я машину не загружу назад. І далі переїжджаю.